Ми факультет електроніки, і ми ті, хто розробляє сучасні вбудовані системи, усі сенсорні компоненти та їхню програмну начинку, без якої не працюватимуть не лише мобільні телефони та ноутбуки, а й системи управління літаками, які вкрай необхідні і в промисловості, і в оборонці. А ще не буде транспорту та крутих авто. Адже в кожній автівці, яка виробляється в провідних країнах світу, використовують мікросхеми аналого-цифрових перетворювачів. А ми ті, хто вміє вимірювати, розробляти і тестувати мікросхеми, як це роблять світові високотехнологічні гіганти. Ми вже працюємо з унікальними наносиловими мікроскопами і вивчаємо наноструктуру матеріалів електронних пристроїв та їхню енергоефективність в умовах надвисокого вакууму. Такі технології успішно зберігають термостабільність і працюють скрізь, навіть у штучних супутниках на орбіті Землі, як наш КПІшний політан. Завдяки нашій начинці сучасні будинки стають розумними, автономними і можуть виконувати багато завдань без участі людини. Як за допомогою лише мобільного телефону керувати освітленням, клімат-контролем, поливом рослин і побутовими приладами, знають студенти ФЕЛ. За студентами факультету електроніки така важлива нині безпека домівок, офісів і підприємств. Адже усі комплектуючі сучасних охоронних систем, датчики руху, відкриття дверей і вікон, сигналізація та відеоспостереження розробляємо саме ми. Наші студенти підкорюють навіть звук і здійснюють проривні дослідження в медицині. Адже саме на ФЕЛ створюють новітні прилади і технології, що вивчають вплив складних акустичних сигналів на емоційний стан людини, здійснюють точну діагностику слуху та фіксують вади слуху навіть у новонароджених.